Визначилися, що сьогодні, в зв'язку з тим, що збільшується депутатський корпус до 60 депутатів, все ж таки прийняти виконком у кількісному складі 17 чоловік. Попереднє скликання було 13, було менше депутатів, тому ми дали можливість практично всім політичним силам, діячам приймати участь в вирішенні проблем виконкому, виконавчої влади. Все одно депутати визначають фінанси і все інше, а виконавча влада тільки виконує. Значить, я консультувався, не все знаю, тому і не. Значить, 17 осіб. Це міський голова, секретар міської ради Щедрий, перший заступник міського голови, Тріпор, керуючий справами, Ломага, я все не можу виговорити ім'я, ну нічого. Начальник податкової, все це за посадами. Далі.
Нема.
А?
Нема такого.
Варцаба, ні, Варцаба Сергій Васильович, Юрій Бірюков, де він? Все нормально? Правильно, да? Да. Волканич Федір Васильович, Волосянський Олександр Павлович, Грузіна Наталія Анатоліївна, Курах Іван Ілліч, Мащак Маргарита Миколаївна, Панасенко Володимир Володимирович, П'янков Ігор Станіславович, П'янков Володимир Юрійович за посадою, Холодняк Надія Васильівна, Чубірка Володимир Володимирович, Штаник Олексій Отович. Олександр Отович, помилка технічна, зверніть увагу. Хто за те, щоб прийняти цей проект рішення за основу, прошу голосувати. В принципі, всі задоволені, так що не бачу. Я навіть від себе забрав одну посаду. Все? Хто проти? Є, я зачитав. Начальник податкової за посаду, просто прізвище я назначив. Ні, я зняв Савицького, це людина, яка йшла від мене. Це були домовленості перед сесією. Я це 17 людей залишив.
Утрималося є? Проти нема, да? Значить, хто не будемо персонально за кожного голосувати, я думаю, списком всі узгоджені позиції. Прошу голосувати в цілому. Хто за те, щоб в цілому голосувати, прошу за цей список. Спасибі. Проти? Нема. Утрималось нема. Значить, рішення прийнято. Я прошу всіх, хто сьогодні затверджений в склад виконавчого комітету, зайти в оргвідділ ради і здати фотографії, всі матеріали, які потрібні для того, щоб оформити вас юридично. Спасибі. Слідуюче питання. Про структуру виконавчих органів Ради, загальну чисельність апарату Ради та її виконавчих органів. У вас є проект рішення, який, в принципі, за фінансами відповідає тим, які було визначено попереднім депутатським корпусом в цьому фінансовому році. Не перевищує нічого, навіть дві одиниці, вони переведені в статус головних спеціалістів на спеціалістів. Тому ми будемо мати можливість тим людям, які будуть отримувати відпустку, їм своєчасно виплатити. Єдине, що в цьому є в проєкті рішення, що ми управління муніципальної поліції зробили відділом. Не управлінням, а відділом, це перше. І друге, юридичне управління зробили юридичним відділом. Із складу 6 чоловік перевели в 4 чоловіка. І останнє, то що ми роз'єднали знову управління, головне управління житлово-комунального господарства, як було раніше, до 3 місяців назад, коли об'єднали, і разом зробили управління майна. Тобто повернули це, коли Мартін був управлінням майна, а хто там був? Кроніковський, да? Ні, хто був? Кроніковський. Тобто повернули на місце це. Так що інших зовсім нема в структурі нічого змін. Тому пропоную прийняти це за основу. Хто за те, прошу голосувати. В межах фінансів все нормально, не перевищує. Посидь, проти, утримався. Ну, дякую. Хто за те, що це в цілому голосувати? Да, пропозиції. Нема пропозицій. Хто за те, щоб в цілому прийняти, прошу голосувати. Спасибі. Хто проти? Хто утримався?
Нема. Дякую. Про оплату праці міського голови слідуючий проект рішення, про оплату праці секретаря ради, про оплату праці першого заступника міського голови, про оплату праці заступника міського голови Білякова, про оплату праці заступника міського голови Семеля, про оплату праці заступника міського голови Фланька, про оплату праці керуючого справами виконкому. І я думаю, що це треба голосувати пакетом, все згідно чинного законодавства, щоб ви знали, що у мене там зарплата скільки? 3 тисячі? Не знаю, скільки там. В управлінні економіки у мене було більше. Значить, я пропоную всі ці проекти рішення проголосувати разом, тому що це є технічне рішення, треба зарплату людям получати. Є пропозиція всі рішення, що стосуються оплати праці, проект 10, проект 10А, 11, 12, 13, 14 і 15 проголосувати разом. Хто за те, щоб проголосувати разом, виставити, прошу голосувати. Спасибі, хто проти? Хто утримався? Нема. Значить, голосуємо.
Можна питання?
Да.
Що це за особливі умови проходження служби?
Що?
Особливі умови проходження служби. Це третій чи який?
Який проект рішення? Любий?
Особливі умови проходження служби в органах місцевого самоврядування. Я просто не розумію, що це.
Ну, я хочу просто вам сказати.
Для пояснення.
А?
Для пояснення.
Для пояснення, що всі заступники працюють з 6 ранку до 12 ночі, і тому я вважаю, що вони заслуговують не 2 тисячі гривень, а за інтенсивність, за ці речі мають працювати. Я думаю, що це... Наприклад, в обласній адміністрації заступник отримує оклад 8 тисяч, а працює менше, я знаю. Значить, далі. Давайте приймемо за основу всі ці проекти рішення, про які я наголосив. Прошу прийняти проекти рішення за основу 10, 10А, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Хто за це, прошу голосувати. Спасибі. Проти? Утримався?
Одноголосно.
Голос. Значить, прошу проголосувати в цілому ці рішення. Прошу підняти. Спасибі. Проти? Утримався? Немає. Переходимо до слідуючого проекту рішення, номер 16. Про положення про постійну комісію Ужгородської міської ради 6-го скликання. Доповідає Віктор Щадей, секретар ради.
Щоб рада запрацювала, нам потрібно прийняти положення про, щоб комісія запрацювала, потрібно прийняти положення про постійні комісії. І відповідно до частини 13 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні вноситься пропозиція затвердити відповідне положення про постійні комісії Ужгородської міської ради 6-го скликання. Текст положення у всіх є, роздано, пропоную підтримати. І якщо є питання.
Положення, в принципі, не міняється. Тут більше депутати вже працювали, вони знають, що це потрібно.
Це стандартне положення.
Комісії мають мати законну підставу працювати, тому пропоную проголосувати за цей проект рішення за основу. Я вибачаюся.
Пункт 3.1. Перелік функціональної спрямованості, порядок організації роботи постійних комісій визначається регламентом міської ради. Значить, регламент у нас діє на теперішній час старий. Якщо ми зараз приймемо це положення, буде старе.
На наступній сесії буде підготовлений новий проект регламенту, так як закон передбачає, що не пізніше другої сесії міської ради затверджується регламент.
Хотілося б, щоб постійні комісії попрацювали над регламентом, над іншими. Нам треба
Там же є комісія з регламенту, щоб воно вже.
підстави, так. Я розумію, що десь ми випереджуємо позицію, але нам треба працювати. І через комісію мають пройти всі ці речі. Я все ж таки прошу поставити і ставлю на голосування, хто за те, щоб прийняти цей проект рішення за основу. Прошу голосувати. Спасибі. Проти? Нема. Утримався? Нема. Хто має зауваження по цих положеннях? Вони стандартні.